Чи може звільнитися солдат Збройних сил України зі служби? Може звільнитися. Для цього є перелік підстав. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email крапка me, якщо ти, хто перебуває в З С У, хоче звільнитися. Ти маєш на це право. Право на звільнення з рядів Збройних сил України і знати офіційну підставу, коли ти маєш право звільнитися. Ще хочу підкреслити те, що відбувається і далі з викраденням людей. Не стоїть осторонь. Зупиняйте цих викрадачів, фіксуйте злочини З С У Т Ц К та передавайте в Д Б Р. Тисніть громадськістю на Д Б Р, щоб вони розслідували ці злочини З С У Т Ц К. Ганебне ставлення З С У до цивільних – це поразка Збройних сил України. Збройні сили України самі себе давно дискредитували і дискредитують далі. Багато хто, хто з волонтерів чи військових, які збирають, підкреслюю, на донати для армії або зібрати гроші на якісь машини, не можуть зібрати гроші на дрони або на машини. Чому так відбувається? Завдяки моїм відео роликам про те, як З С У діє проти власного народу, частина сухопутних військ, підкреслюю, прикордонних військ, бажання допомагати Збройним силам все менше і менше. Це не про тих, хто на фронті. Це про тих, хто ховається за вашими спинами. Це про тих тилових військовослужбовців, які ніколи не були на передовій. Таких приблизно сімсот тисяч. Саме завдяки ним нема донатів на Збройні Сили України, тому що ось ця велика частина солдатів Збройних сил самі дискредитують армію. Вони роблять все для того, щоб не було бажання і бажаючих Починаючи з прийняття антиконституційного закону вісімдесят сім двадцять один, закінчуючи покаранням для солдат, а інколи для офіцерів по статті чотириста два, частина четверта, і не тільки ці статті Кримінального кодексу. Що з цим робити? По-перше, потрібно розбиратися в кожній окремій ситуації, окремо стосовно ув'язнення цих осіб, солдат чи декілька офіцерів. І таких дуже багато. Але чому так відбувається? Тому що прийнят закон вісімдесят сім двадцять один, згідно якого жоден військовослужбовець не має права, підкреслюю, висловлювати свою думку в інтернеті стосовно свого вищого командування, стосовно президента України Володимира Зеленського, чи критикувати будь-яким чином військове командування, чи казати, що немає боєкомплекту, що немає людей. Тим самим такі військовослужбовці і дискредитують Збройні сили, бо так вважає слідство. Але замість того, щоб відкривати по їх переконанням статтю сто чотирнадцять дріб один дріб два, вони відкривають більш тяжкі статті і неправильно навіть застосовують Кримінальний кодекс України і дають не п'ять, а десять і більше років, п'ятнадцять років по сукупності статей Кримінального кодексу. Чому нема майже донатів на Збройні Сили України? Тому що всі ці донати йдуть на викрадення людей. Це перше. По-друге, на застосування дронів проти так званих втікачів на кордоні України з Євросоюзом, коли з дронів випускають гранати і боєприпаси, які потрібні нам на передовій. Замість передової боєприпаси використовує З С У проти цивільних. І вже це не один випадок смертей людей. Також недостойна поведінка Збройних сил України під час затримання так званих в лапках ухилянтів, їх побиття і порушення прав людини. Ось чому донати на Збройні Сили України впали. Саме впали.
Завдяки моїм роликам і моєму вагомому вкладу в права людини в Україні. Завдяки мені Захід дізнався, що в Україні концтабір Аушвіц. Завдяки моїй наполегливій діяльності стало відомо, що Зеленський – це тиран, диктатор і вбивця, і він це не зможе заперечити в жодному суді міжнародному кримінальному. В жодному не зможе заперечити це, навіть у Верховному суді не зможе. І жоден адвокат і юрист його не врятує від правди того, що він робить проти цивільних. Наполягаю на тому, що президент України, вище військове командування, не має права змушувати когось помирати за Україну. Це по-перше. По-друге, якщо немає достойного забезпечення, то яким чином захищати так звану республіку вашу Україну, якщо немає забезпечення? Люди повинні брати кредит, щоб померти. То який в цьому сенс? Підкреслю, який в цьому сенс? Коли якийсь Портніков там каже, потрібно сказати людям правду, що люди повинні воювати за свої гроші і померти. Чого ми ви взяли, що ми повинні померти за свої гроші, а ми не хочемо помирати за свої гроші, ми хочемо жити. Тому давайте так, не шановні, або ви, підкреслюю, зупиняєте війну, або йдете у відставку. Війну на лінії, підкреслюю, розмежування. Я вже давно про це казав, що потрібно робити з війною, якої навіть немає юридично, з Російською Федерацією. Потрібно, перше, сідати за стіл перемовин. Друге, на своїх умовах, навіть не з Російською Федерацією, а з усім світом. Виводити з окупованих територій російські війська і вводити війська ООН, передати окуповані території під контролем ООН на десять-двадцять років, включно з Кримом і Донбасом, І створити зону безпеки з безпілотною зоною на понад тисячу кілометрів на окупованій території і на території з Російською Федерацією і Білорусією, щоб ніхто не мав права літати на демілітаризовані зони. Демілітаризована зона повинна бути, підкреслюю, щоб жоден літальний апарат з Російської Федерації, Білорусі, території Криму, з території окупованого Донбасу з Кримом не міг літати на неокуповану територію України. Підкреслю, ми повинні створити зону безпеки завдяки міжнародним партнерам. Потрібно сідати за стіл перемовин з ООН, з міжнародними лідерами думки. Не з Путіним, підкреслю, Путін не готовий до перемовин. Підкреслю, я давно пропоную такий варіант ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли мене не послухали в чотирнадцятому році. Ми отримали ось цю руїну. Послухали би тоді, зекономили би тисячі життів, мільйони життів і втрачених доль. Завдяки отим, кого ви обрали. Щоб такого не було, більше ніколи не обирайте вихідців із партії регіонів чи олігархічні проекти. Підтримувати таких, як я, фінансово. Тому що я – це остання надія України на її майбутнє. Що українські націоналісти – це єдина остання надія на майбутнє. Не системні націоналісти, які не підконтрольні ані уряду, ані ес бе у, ані еф ес бе ер еф. Ми не підконтрольні нікого. Тому, щоб такого не було, підтримуйте мене фінансово. Дякую вам, шановні українці, за вашу фінансову підтримку мого каналу. А солдатам зе ес у настанова. Якщо ви хочете отримувати і далі допомогу, перше, зробіть так, щоб ваші автомобілі не виходили з ладу, це по-перше, по-друге, були броньовані. Закупляйте броньовані автомобілі на українських заводах, саме на українських, підкреслюю, а не дешеву тачку взяли і через два-три дні вона буде знищена. Ні. Вимагайте від свого вищого команду, підкреслюю, ці машини. І щоб такі машини випускалися Конвейерним типом негайно вимагайте. Приїхали в Київ зі зброєю в руках, зайшли в кабінети і поставили питання. Проявіть себе як мужчини. Не будьте тюхтіями. Ви ж мужчини. Приїхали в Київ і показали, хто тут господар. Якщо ви вважаєте себе справжніми чоловіками і козаками, і козачками. Якщо не вистачає грошей на З С У, то вимагайте від вищого керівництва негайно це. Зайшли в кабінети і змусили їх це зробити. Ви маєте право зайти в будь-який кабінет. Ніхто не має права вам чинити супротив. Підкреслюю, як юрист і правозахисник. Ви маєте право навіть зі зброєю в руках зайти в будь-який кабінет і вимагати, підкреслюю, цих негідників виплат для З С У, а також нормальних зарплат для Збройних сил. Наполягаю на тому, що дії прикордонної служби є незаконними. Кордони з Євросоюзом повинні бути відкриті. А винні в диктатурі повинні бути переслідувані правоохоронними органами. Якщо цього не відбувається, підкреслюю, якщо цього не відбувається і не буде відбуватися, український народ вирішить всі ці проблеми сам без вас. Яким чином вирішить без вас? Настане той час, коли всі ви, хто порушував закон України, будуть сидіти у в'язниці. І дуже швидко настане той час. Навіть до закінчення воєнного стану. Саме так, який не вводився ніким. Підпишись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Якщо ти правий, підпишись на мій канал націоналістів. Тобі завжди будуть раді. Також підпишись на мій TikTok новий. Також підпишись на мій Twitter канал, щоб бути в курсі подій. Поширюй це відео в різних соціальних мережах. Доб'ємо до десяти тисяч разом підписників, потім до мільйона. Ми об'єднаємо разом всю Україну, всіх українців. Це можливо зробити. Але я ще раз наполягаю на тому, що Збройні сили України не мають права, підкреслю, не мають права Катувати цивільних та їх викрадати з вулиць або розстрілювати своїх підопічних солдатів не мають права. За це настає кримінальна відповідальність, передбачена законом. Стосовно декриміналізації діянь для З С У Т Ц К, що вони будуть ходити відмічатись. Наполягаю, це на перший раз, на другий раз тюремне ув'язнення. І це не декриміналізація тяжких статей. При повторному порушенні настає повна кримінальна відповідальність протягом року і всього строку, що передбачено Кримінальним кодексом України. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на Telegram-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, Моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.